Не проїдеш і за гроші. На Трухановому острові у тестовому режимі запрацювали нові правила в'їзду. Міська влада внесла зміни до правил використання транспортних засобів в рекреаційній зоні. До їхньої розробки долучили громадську спілку острова. Отже, як проїхати на відпочинок на власній машині? Дивіться далі.
Відпочинок на Трухановому острові для власників авто стає активним. Якщо раніше водій міг сплатити сімдесят п'ять гривень і без перешкод пересуватись островом, куди заманеться, то зараз машину пропонують лишити на безкоштовній парковці, а продовжити подорож ровером, роликами або автобусом.
Він здійснює регулярні рейси. Кожних тридцять хвилин автобус безплатно доставляє людей на територію Труханового острова з відповідними зупинками.
Пересуватися автівкою можуть тільки люди, які документально підтвердили, що працюють, тренуються чи проживають на цій території. Номери їх машин занесені в реєстр. Це слугує перепусткою.
Был тестовый режим, и уже проезжали работники, сла- срабатывает шлагбаум на номер. Эта система уже введена в работу. Только когда она заработает в полную силу, чтобы не парковщики стояли, мы, э, задача еще убрать человеческий фактор, чтобы открывался шлагбаум сам по себе.
Раніше на острів щодня заїжджало до тисячі машин, до того ж водії, вирвавшись на природу, чого нехтували правилами дорожнього руху, через що під колеса нерідко потрапляли відпочивальники. Нові правила мають не тільки розвантажити Труханів, а й знизити число трагічних випадків. Та й порушників, що мають дозвіл на в'їзд, наступного разу вже не впустять, а фотодоказ пригоди передадуть до поліції. Для цього зараз спеціально встановлюють півсотні камер спостереження.
На самых опасных участках мы указали, где эти, там, где любят погонять водители, будут фиксироваться номера машин. То есть камеры откладывают в отдельный файл нарушители, это будет в, отдельном, в отдельной папочке. Видя номера машин, они они просто будут вычеркиваться из электронной базы данных, и в следующий раз эта машина просто упрется в шлагбаум, он ей не откроется.
Тим часом у Київпарктранссервісі кажуть, за рахунок сплати за в'їзд на острів раніше місто облаштовувало територію, тепер треба шукати інших шляхів.
Поки що заборонили здійснювати платний в'їзд, тому зараз ми проводимо консультації. Я думаю, що в найближчий час, можливо, якесь рішення буде прийнято. Або остаточне рішення по безплатному в'їзду на територію Труханового острова, або все ж таки буде прийнято рішення, що дасть можливість якимось чином компенсувати затрати нашого підприємства.
А поки нові правила тестують, громадські активісти сподіваються так чи інакше з часом повернути Трухановому острову славу міського осередку культурного та спортивного відпочинку. Ольга Киселевич, Володимир Плешаков, телеканал Київ.